Она кокет. Это Вика.
Вика страдает, бо Вика заболела аллергией и ПМС. Это зачем? Это в YouTube
Привіт, підписчики. Мене давно не було на ютубісі, але це все тому, що я накоплювала ману для того, щоб <laughs> потім вистрілити каким-то сумасшедшим контентом. Этот влог — це не цей контент, але все буде. Я була не в ресурсі, скажімо так. Зараз ресурс потроху повертається до мене, і відповідно я повертаюся в ютубіс. <laughs> Ставте лайк за те, що я змогла вибратися з депресії. Є.
Саша, ти типу все, bestie, one love, ми тебе дуже любимо. І ми стоїмо в полях. На минуточку, парижське это.
Це пакетик. Клас.
Бутылочка, і я ще купила ліпучку до чого-нибудь. Це, короче, игрушка, яка світиться в темноті ночью. Сейчас такой ценник отклею, потому що якось ценник ночі. І ми типу на відео так вручаємо їй тортик, а потім так хопа, і торт. Це як типу це, этот, в тіктокі, що кліп, а потім на концерті отак, типу. А просто зверху. Тобі должны показати файл. Ми його дуже откопали в інтернеті, нам його
Там запрещенка.
Дякую.
Она.
У мене немає манікюру, можна буде зафотошопити, заблюрити просто нігті. Блять.
Ступитесь. Так, ступитесь, ми кушаємо тортик. Бенто-тортик. Щоб ви розуміли, це сьогодні третій тортик з вишнею. У мене реально якийсь addiction вишневий почався.
Ні, тебе видно, якщо що, в кадрі.
А зранку я з'їла вишневий тарт з аромакави, потім я з'їла вишневий пиріг тут, а тепер такий бенто-тортик вишневий.
Що буде на вечерю?
Я не знаю, вишневий суп.
Компот, то есть.
Вишні, вишні. Ну як так вийшло? Заради цього я бігаю.
Сливки. Разрыв печени.
Я знала, що вона любить.
Ну, я просто іноді приходжу в касатку і заказую вершки.
Я пам'ятаю, це було дивно.
Це дуже смішно.
Бегу на массаж. Просто будні золотоворотської чіпулі. Ну, я реально типу тот самий персонаж, якого висміюють в трецах, тому що я працюю графічною дизайнеркою, зараз тут на масаж, а потім на пілон. І йду я під дощом. Ті мої влоги, от коли дощ починається, мені жорстко хочеться знімати влоги. Місяць мая пукне, де поймаєш. <laughs> Все, що я можу сказати, тому що погодка просто блеск. Звісно, я не хочу жалітися на цю погоду, тому що мені подобається. <laughs> Типу, я не хочу жару, в принципі, вологість клас, все таке зелене. Єдине, що просто я людина, яка не любить парасолі, і я обираю між тим, щоб носити з собою парасолю чи намокнути, я обираю намокнути. Ще сьогодні день вишиванки, але я людина, у якої немає вишиванки. Ну, точніше, я купила взимку, але я неправильно її попрала, і вона перетворилася з XL на XS. І мені довелося її віддати на благодійність. Я не знаю. Ну, не на благодійність, а просто я Власку її віднесла. І тепер я без вишиванки і дуже мрію купити якусь прям класну ляну з якимось типу класним орнаментом, тому що я купила таку, типу, не супер якісну, але мені просто терміново потрібна була. От. Ну що, як це, блін? Этот, сапожник без сапог. Бля, а що сьогодні вообще, типу, сьогодні какие-то, типу, російські ці фразеологізми, да, проскакують? Москаль! А ну, геть звідси. Боже, рожеві каштани, ну, я не знаю. Чи існує щось прекрасніше, ніж рожевий каштан? Чого з передбаченням? Я хочу бути блогером. Ну що, друзі, зараз буду жорстко кайфувати. Я загалом собі взяла за правило раз на місяць ходити на масаж, тому що в моєму житті дійсно дуже багато спорту. Йога, біг. Зараз я ще пішла на пілон, і там прям, ну, реально дуже треба качатися жорстко. У мене кріпатура на руках сумасшедша. І дуже важливо, як не тільки напружувати м'язи, так само розслабляти їх. А от, особливо через сидячу роботу.
Понимаете? Мені прям дуже подобається масаж, атмосфера, майстри класні. От, тому це моя така щира рекомендація. Якщо ви не знаєте про цю студію, раджу вам сходити, піклуйтесь про себе. Так, друзяки, я повернулася з масажу вже. А, боже, масаж. Це неймовірно, реально. І я дуже вдячна, що вообще існує така штука, як наминання іншої людини іншою людиною. If you know what I mean. Просто весь бред знімаю рукою, отак от, раз-два. Чого мене так довго не було на YouTube? Тому що в мене сталася криза, я не знаю, що це. Мене перестало цікавити все, чим я займалася до цього. Дизайном, youtube, тіктоком і всією цією медійною штукою. Ну, звісно, я продовжувала сидіти в інстаграмі, але, ну, і викладати, але якось оце все бажання, типу, популярності і мільйони підписчиків, блогерства і вот этого всього, воно просто, типу, зникло. І я почала там займатися, бігати, читати. Я реально нарешті полюбила читати. Блін, дякую людині, людям, точніше, які порадили мені почитати книжку «За Перекопом є земля». Тому що з неї почалось моє кохання до читання, і після цієї книжки я прочитала ще три. І я така: вау, читати це офігенно, ти просто поринаєш у вигаданий світ. І це теж, типу, якась штука ескапізму, але я вважаю, краще втікати в книжки, ніж втікати в Інстаграм і в Тікток, хоча це я теж роблю. Ой, мамо, я не свята, <laughs> ну, блін. Я почала бігати, читати і почала ще ходити на пілон. Я давно хотіла спробувати, і мені прям дуже реально подобається. Ну, коротше, і я продовжувала робити, типу, дизайн, я продовжувала, звісно, працювати, але все це так, знаєте, начебто от воно було все в різнокольоровому забарвленні, а потім просто взяли все saturation збавили, якщо ви знаєте what I mean. Saturation, it's colors. Коротше, начебто прибрали всі кольори і все стало сірим. Отакий depression. І я не могла понять, що мені з цим робити і чи треба взагалі щось робити, тому що я звикла від таких станів втікати. Мені завжди здається, що треба щось змінити, зі мною щось не так. Треба, не знаю, Що там треба зробити, але не можна себе так відчувати. Це щось неправильне. І в цей раз я намагалася просто довіритись цьому стану. Я не можу сказати до кінця, що я прям зараз супер в ресурсі, така: «Хей, є, знімаємо YouTube, все клас». Але сьогодні якось відчула, типу, бажання раптове. Типу, просто ми були в кав'ярні з спілкою, і я така: хочу почати влог. І я така: хай буде, хай буде цей огоньочок. Хоча я натрапила на відос одного чувака, і він говорить про те, що творчість — це, звісно, супер, але творчість без системи і дисципліни, вона ніщо. І не можна опиратися тільки на натхнення. Чим, в принципі, я зазвичай і займаюся. Я дуже неструктурована людина, мені складно себе змусити щось робити. Це все іде через дуже сильний супротив. І от такої, типу, знаєте, коли там, наприклад, ситуація в дитинстві, коли ти хотів поприбирати, і приходить мама і така каже: поприбирай себе в кімнаті. І ти такий: я не буду це робити тільки тому, що мене попросили це робити, мене це бісить. Коротше, я просто намагалась не опиратись цьому стану, я продовжувала робити речі, які мені подобається робити, і просто чекати, що колись мої очі знову загоряться, можливо, з'являться якісь нові цінності, нові цілі, нові бажання, і зараз просто потрібно дати простір їм, нічим себе не навантажувати. Або, можливо, в мене просто була така фаза циклу, you know, блін, жіночий організм, він безпощадний. Ти ніколи не впевнений, що це ти, а не твоя матка, яка говорить: знаєш, зараз я не хочу виділяти гормони, які відповідають за досягання якихось цілей, зараз я хочу страждати. Поэтому тобі доведеться страждати, тому що я управляю всім цим. Вважається, що мозок, типу, да, він, типу, умний. <laughs> Але у жінок саме умна матка. Як матка сказала, так і буде. Матка сказала, що этот чувак класний. Мозком ти розумієш, що это токсик. Це приведе нас в какой-то повний бред, але матка така: заткнись. Мені потрібен этот токсичний, аб'юзивний нарцис, який буде качати нас на качелях прямо зараз. І все. Мозок, серце, все, що хочеш, оно так от просто shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. Повертаючись до теми, да. Мене не було на ютубі, і я вже думаю, все, походу, никогда не вернусь на YouTube. Это конец. Все, баста. Я больше никогда не буду блогером. <laughs> Але ні, я все-таки буду блогером.
Блогер таке дурацьке слово, я не знаю, воно тупо оскорбительне. <laughs> Я одразу відчувала себе какой-то дурой. Да, можливо, це повня, можливо, це те, що вже четвертий рік повномасштабної війни пішов. А, можливо, це криза середнього віку, бо мені вже 28 років буде влітку. Можливо, це все разом, можливо, життя просто воно ось таке. Я все ніяк не можу звикнути до того, що воно постійно буде або приємним, або неприємним. Воно не може бути, да, прямим, таким гладким. Типу, мені добре. І мені завжди добре. Це неможливо. Тільки в кризових станах ми починаємо щось розуміти для себе, про себе, робити якісь висновки і розуміти, як вибратися з цього стану. Я насправді обожнюю Гаррі Поттера в цьому плані. Я завжди згадую, як вони в другій частині потрапили в цю кімнату з корнями, і як їх почало засасувати, як Герміона з, тим, господи, з Деніелом Редкліффом, як його, з Гаррі Поттером. Вони, типу, поняли, що треба розслабитись, і відпустили контроль, а Рон почав брикатись, його почало душити. От я просто Рон. <laughs> Але в цей раз я намагалася бути Герміоною. Или Гаррі Поттером, я поки що не знаю. <laughs> Ну, коротше, друзі, така штука. Я думаю, що в мене вийде ще додаткове просто розмовне відео на youtube. Як вам ще розмовні відео? Вам подобається цей формат? Чи вам більше подобаються влоги? Коли живе? Я, звісно, все одно буду робити так, як хочу. <laughs> Але мені дійсно цікава ваша думка, чи цікаво вам слухати мої какие-то бесконечно вечные вот эти штуки. Бо я насправді дуже люблю вот это все розмусолювати, аналізувати. У мене вдома уже щоденників 20, де я описую my feelings. Он подумал, я подумала, я ощутила, я прожила, я не прожила. Вот это все обожаю. Зараз читаю, до речі, книжку «Ніч у Лісабоні». Еріх Mariia Ремарк. Класна обкладинка, мені сподобалась. І, в принципі, цікаво. За 3 дні я, в принципі, прочитала майже половину. Але от останні дні щось не читаю. У мене останні дні щось вообще куда-то унесло в какой-то такой бред. Якщо вам погано, знайте, що ви не одні. Всім людям на цій планеті час від часу буває погано. Така наша людська природа. Тому не отчаиваємося. Все минає і це мине. А я піду збиратись на стрип. Буду стриптизершей. Пина колада, дело случая, пина колада, ты не лучшая. Блін, а що російською? Піна колада, це був випадок, піна колада, ти не виняток. Я тебе всюди да. Yeah.
Погодка блеск, день 100 500 тисяч 30. Сьогодні день народження, точніше, день народження був вчора, сьогодні відмічаємо у мого сусіда Владіка. Всі ви його знаєте. Хто не знає, ну жалко, звісно, що ви не знаєте цього пінгвіна. І ми ось з Настюшкою йдемо йому за подарунком з навушничками. О, йде.
Аюшкінс.
Что ты?
Ничего.
Я снимаю влог наконец-то. Такая шила. Она кокетка. Она в любую погоду кокет. Настрій, конечно, такой чуть-чуть. <laughs> Ну, как сказать. Так, все, пришли покупать очень гарні квіточки, вот такі фенсі. Я думаю, хай оце буде. А? Або ось цей. Або ось типу об'ємний такий побачив. Ищу жениха, який буде мені дарити такі квіти кожного дня. Вакансія відкрита. О, ми тепер отакі от. Ми тепер зовсім інші. Ми зібралися. Super hours. Ми зібралися, жорстко намивала хату вдома. Готувалась к приходу гостей.
Владика чекає тортик ще.
І тортик. Настюша зустріла тортик. Дуже хочеться піцу.
Ну, щоб не на суху.
Щоб не на суху, взяв собі такий кофійок. Все, пока зустрінемося уже в кафешці.
Чесно, я один раз пробував. Мені так погано було, що я
Шампанське це, звісно, супер, але пиво.
Каву, дві кави, маргарита і салат. Так?
Це той самий мальчик, який знімається в рекламі Samsung. Ходить. Просто я всратиш.
Да, Илюха, ты уже такой в фотограф. Ну, такая такого.
Не дуже получилось, якщо чесно.
Total Black Man!
І читаю знову, що всі в світлих тонах. І я такий.
Тебе світла душа.
О, они любили.
Конечно, красиво все.
І я поїду забрати.
Ого! Ого!
Да, отак от, понимаешь?
Ого!
Это бизнес, парень.
Так.
Останній кусочок сирний.
О, благодарю. А наша Айла в этой теме. Операція тортик. Блін, друзі, що можу сказати? Випила два, навіть я друге не допила, бокала пива. Я взагалі не п'ю. Мене розкумекало дуже плотно. <laughs> Дуже плотно, я начебто, ну я не знаю, начебто вперше випила пиво. І от зараз ми несемо тортик, нам треба успіть, поки ребята не прийшли.
I wonder if you know how to live in Tokyo. If you see.
Влог день, не знаю, який, третій, другий. Уже закінчився день народження, уже просто субота. Ранок почався з того, що я нашифрувалась, що я потеряла навушники. Проспала до 12-ї, блядь, це було жорстко. Я як людина, яка ну, спить до 8, максимум 9, проспала до 12-ї, просто в такому бреду. <laughs> Встала, щось там почала робити йогу туди-сюди. А потім щось мені здалося, що я потеряла свої навушники. Я пригнула на самокат, поїхала дивитися по локатору, де мої наушники. <laughs> Под дощом. Вся промокла. Думаю, блядь, жорстко, я потеряла наушники. Потім думаю, ну ладно, це всього лиш типу речі, навіть якщо типу так, ну неприємно, але не саме страшне, що може статися в цьому житті. І приїжджаю додому і така, та ні, вони десь вдома. І, коротше, знаходжу їх просто в шкафу. Геніально. Що, поїла піцу з вчорашньої, торт. І зараз ми зустрілись з Настею, хочемо попити в Макдональдсі. О, вона Шейла. Хочемо попити в Макдональдсі термоядерне американо. А це реально єдина кава, яка, ну, якої є ефект, типа, будораження. Тому що вот эти все, конечно, кафе третьей хвилі з капучино за 500 гривень. Это гениально, але... О, она. Так це ж було вже.
А що було?
Ну ти вже, ми так зустрічалися.
Та ми так кожен раз зустрічаємося.
Можна дізнатись, що у вас за образ такой? О, сумочку. Сюда, не? О, модний приговор. А чого ти повернувся?
Я забув десерти в Ліпі, блін, забрати на день народження, йду за ними.
А ви куди вже зібралися?
Каву в Макдональдс.
Мені сказала, що там кава дуже міцна і смачна.
Ну, про смачну є моментик, але вона дуже, типу, класно.
Заходить, да?
Да, ну вона, она будоражит.
Ну, окей.
Не, ну, конечно, тебе на Баленсиагах, конечно, не понять этого уже.
Державний бюджет треба.
Cozy vibes. Сиджу и думаю о нем. А я хочу вообще слушать, знаешь кого? Neighborhood. I am is a man, I want the world in my hand. She know what I think about. What I think about. Друзі, 70 гривень імба. Просто це секретне оружие по продуктивності. Настя каже, що це секретний бар.
Так не розказуй!
А, не можна?
Від того і таке.
Планово все. Нам не цікавить.